Вас зустрічає Національний музей, Київська картинна галерея, Закарпатська школа живопису тут. Перша зала. Тут є роботи Золтана Мички і роботи Глюк, Контратович, Герц представлений і Антон Шепа. Це Карпати, це любов Золтана Мички. Він навіть перед смертю казав, що, мабуть, я більше ніколи вже не побачу ці Карпати, і за цим я буду <laughs> сумувати найбільше. Він багато думав над кожною роботою, вкладав душу і свою філософію. Сильні духом. 2015 рік – це реакція на те, що відбулося у 2014 році, коли Крим прийшли завойовувати. Це розп'яття, це вінок. Тут частина, як клин хочуть вирвати частину нашої держави. Тут представлена робота «Венеціанські спогади». Це коли тато подорожував Італією. Це сакральна тематика знищення, 2012 рік. Робота «Доля ХХ століття» називається. Коли ми переходили в 21 століття, такий був трошки бум, я пам'ятаю, і це хвилювало всіх, що буде, о, 21 стане століття, щось буде відбуватися. І Золтан Мичка ставив перед собою завжди такі питання. Що я роблю, для кого я пишу і що я хочу цим передати. І він постійно думав, з чим він піде в 21 століття. І як він казав, мабуть, що саме головне, що я би взяв з собою 21 століття, це культуру як наш національний такий ген. Я запрошую вас відвідати цю унікальну виставку, де зібрані полотна старшого покоління, молодого покоління. Золтан Мичка тут виступає як провідник, надихнутися цією красою живопису, знайти своїх улюбленців, 13 художників.